Ой, дівчата, вже первый час, а я й досі собираю вещи. Вже четвертий день сьогодні. Я не знаю, це кончиться коли-небудь чи ні. Тут тоже ось красота. І знаєте, вчора поняла, що якщо хтось страдає шопоголізмом, надо просто один раз кудись переїхать. Вообще резко пропадає желання щось куплять. Цвітошники, бачите, які в мене ловкі. Мені цей голубий нравиться. Це мені Зойка колись на 8 березня подарила. В ньому пальмочка росла, ну вона потом пропала, а цвітошник так і остався. Бачите, він як під старовину зроблений, як вроді би чимсь побитий. Печення савоярді, це буду тірамісу робить, ну вже, наверно, на новій квартирі. Ось дивіться, ціла коробка салфеток. Оце скажіть мені. Нужна нормальній людині ціла коробка салфеток? Ну вони ловкі, конечно, півень, кури, о, рятуй мою душу. Ще ось якась птиця, листя осіннє, пір'я, що хоч.